Гей да на на на, гей да на на на, гей да на гей. Гей да на да на, гей да на на на, гей да на гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку. Тече вода не на зупинку, тече вода не на зупинку. Гей! Гей, гей, гей. Тече вода і минають літа. Тече вода, і чарівна така. О-о-о! Готь, готь, готь. Оце так, да, оце так. Сьогодні піднімемося на ту вершину. Ху-ху-ху! Яка чарівна днина, який чарівний норвезький край. Алілуя! Аллах, Аллах, Аллах. Хвала Творцю. Дякую за те, що я бачу, за те, що я маю, за те, що відчуваю. І хай буде так, бо так і є. Чарівно. Йдемо далі.